Нісанчик погано запускається або зовсім не запускається. Треба дуже довго прокручувати. Так. По діагностиці у нас вибиває помилку по датчику положення розпредвала. Помилка не видаляється. От. Вже пробували міняти і датчик розпредвала, і колінвала, і вже метки дивилися, що тільки не дивилися. Ну, майже все подивилися, крім одного. При включеному запалюванні показує частоту обертання 57, ну, 57 обертів. Вот. В чому це може бути проблема? Скоріше всього, це проблема блокового керування двигуном. Зараз покажу, як можна перевірити. Датчик положення колінвала стоїть під стартером, геть майже знизу між коробкою і мотором. Зараз я поставлю резистор паралельно до датчика. Так, встановив я резистор номіналом 1 кОм паралельно датчику положення колінвала. Вмикаємо. Характерного тріску паливної апаратури вже не чути. Помилка видалилась. Частота обертання 0 град, 0 обертів. Пробуємо запускати. Запустився. Проблема блокові керування двигуном. Там всередині має бути той резистор, який підгоряє. Можна замінити його в самому блокові керування, можна поставити ззовні на проводі біля датчика положення колінвалу.